І так, друзі, всім доброго зимового ранку. Дивіться, прокинулися, тут снігу такого натрусило. Пам'ятаю, таке тільки багато років назад було. Останнім часом зими не сніжні. Так що зараз показую, який сніжок. Бачите, автівку відчистив. Зараз їду по діточок. Давно плюсова температура така. Сьогодні, може, візьмемо санки та будемо чудити щось. Якось так. Може, вімкнемось пізніше, давайте. Ми ще тут під'їжджаємо до батьків. Сніжок уже відчистили. Наче чекали нас. А відчистили прямо аж до гаражу. Келсі, йди сюди, йди до мене, йди. Дивіться, яка кобиличка. <laughs> Йди сюди. Ух ти, машина яка, ух ти машина, ух ти машина. Бачите, яка впитана. А де річик, де річик, де? Де річик, де? Бачите, воно розтає потихеньку. Скільки плюсова температура. Та це Захар сто відсотків відчищав. Так, забрав банду.
Вже будемо на санчатках будемо кататися до машини. Я можу зараз упасти.
Не надо, не. Гамбі...
О, я не п'яна, я просто
Як упасти?
Отак, засім.
Мені вже батька обкидають.
Боїся падати.
Так, крутять мене, щоб я доставав їм санчата, будемо кататись.
Так, пішли.
Ще мамі покажемося, які ви красиві. Так, їдемо на роботу на старий хутір, да? А що у нас тут? Заметіль. Завірюха була. Так, зустріча нас старий хутір. Зараз будемо відкидати сніжок, якого тут нападало вдосталь, да? Чи що ви скажете? Та будемо працювати. Хазяйка, хазяйка. Так, поки я у дворі загрібаю, Іванна Ігорівна тут, бачите, порядки які наводить. Та там я лопатою заберу.
Ну, все так все. Поїдемо в Кобеляки, потрібно буде придбати ще одну таку лопату, бо ця лопата, та скільки їй, вже сімдесят років. Ще прадід нею відчищав сніг у нас тут на хуторі. <laughs> Та якщо чесно, стара лопата, треба ще одну придбати. Ну нічого. А на дві руки взагалі було б чітко. Швиденько. Маємо те, що маємо. Як відпочивати, так всі на старому хуторі, як сніг кидать, один Валерчик. Так що я запам'ятав вас кожного. Що, друзі, їдемо на Кобеляки. У нас все дуже швидко міняється. Проїхали Б Д С М. Заправимося на обратній дорозі. Хочу вам показати трішки, трішки засніженого лісу. Зовсім трішечки. Бачите, який красивий ліс кобеляцький. М, Набагато краще, ніж дороги кобеляцькі, це гарантія. Бачите, автівки їдуть дуже потихеньку. Так що їдемо. Як кажуть, тіше їдеш, далі будеш. Ну такі, друзі, зимові Кобеляки, бачите? Такий ринок. Трішечки ми запізнилися на відкриття ринку. Ну нічого. Що не робиться, то до кращого, да? Зараз нам потрібно на нову пошту забрати подарунки під ялинку діткам. Дивіться, яка краса. Тойотка яка. Колись, може, купимо таку. Як не таку, так крузака колись купимо, да? Аби здоров'я, да? І аудюшка така нічого. Так, ну що, далі буде. Бачите, ринок пустий. Скільки? тринадцять двадцять сім. А ринок вже пустий. Якось так. Іванна Ігорівна вже тут подарунками себе новорічними балує, да? Що купила? Показуй. Носочки. <laughs> Так, ну ми забрали частину подарунків дітям до Нового року. Ну, у Лени котик, у нас подруга є, Лена. Вона постійно цього кота підгодовує. Вона така любить тварин. Дуже. Такий котик красивий, бачите, ніхто його не хоче забрати. І в нас нікуди. Іванна Ігорівна тут агресивно налаштована. Куча подарунків.
І знову не мої.
І знову не її. <laughs> Ну це не твій рік, кохана. Я думаю, в наступному році будуть подарунки для тебе. А це...
В принципі, є три дня до в цьому році.
А, простимулюватися, да? Так, Іван на щось тут по кремам виступає. Нет, щоб детський обичний купити. Кру...
Детські суші.
Слушай, круто Валерчика по повній програмі. Да? Та руки мазать, да? Да. Руки. <laughs> І не тільки. Так, наш ж духів я не знаю. Пів парфум Сіті дома. Що ще? А мені навіть снилося, що ти духи купляєш сьогодні.
Багато духів не буває.
Да? Так що, друзі, багато духів не буває. І нервів моїх також багато не буває. Що ці? Нема грошей. Нема грошей.
Ці хочу розові. Ці не хочу.
Бачив, скільки вони?
І що?
І що? Аргумент, не аргумент. Каже, і що? Так, друзі, ну думаю, знайду сьогодні напарника, що буде допомагати кидати сніг. І придбав спеціально для нього нову лопату. Самі дешеві лопати в Кобеляках, отут на вуглу, бачите, магазин. Самі дешеві лопати. двісті двадцять п'ять гривень з держачком. Це нормальна ціна. Бачите, Кобеляки всі на генераторах. Новорічні ялинки, все є. Так що... А саме дешеве таксі по Кобеляках оцього чоловіка. Номер залишив під відео. Привіт. Так що все є. В Кобеляках є все. Ну, друзі, ми вже на хуторі. Знаєте, першочергово, перед тим як кидати такою лопатою сніг, потрібно посверлити отут отвори і на закльопки взяти оцю металеву штуку. Оскільки пару раз кинеш сніг, і ця штука злітає. Да, Іванна Ігорівна? Все, все вірно? Так, де б мені ще помощника знайти, щоб сніг покидав, да? Я так надіявся, що вже приїхав, а тут вже снігу немає. Потрібно сьогодні буде тут і до мангала прокидати, бо приїде товариш. В нього ще й день народження. Казав, буде смажити шашличок. Так, що ми вже перевдяглися. І хочу вам показати свій невеличкий автопарк. <laughs> Санопарк, да, Захар? Саночки які. Це моделька найновіша, це ще дарувала е, кума Захара йому на Різдво на якесь, да, Захар? Це твої особисті. Далі це санки радянського випуску, да?
Ну, а ці самопальні, з уголка хороші. Також древні вони. Потім завод, самопал і завод. Це алюмінька, дві штуки. А це ж із заліза. Яка наша зараз задача? Зараз їх трошки підшаманимо тут, щоб вони хорошо рухалися по снігу, да? Трошки зараз болгарочкою шліфанем і ржу. І в цілому е, вірьовку находимо, да, Захарушка?
Можна передати свої комі?
А ну, що ти хоч кумі?
Кума, якщо дивишся це відео, дякую за ті санки, які я буду кататися на цих.
Бач, кума. Дякую, Захарчик, тобі за саночки. Це було років п'ять назад, а він досі пам'ятає. <laughs> Да, Захар?
На.
Та зараз, працюємо. Так, оскільки до нас прийшла зима, да, Захар? Готуємо сани для діток, да? Кажуть, санки потрібно готувати влітку, а ми, як завжди, у нас все через одне місце. Ну нічого. Наша задача зараз шліфуємо болгарочкою. Бачите, до блиску. Так, приїхали на старий хутір.
Кататися будемо.
Взяли лопати і нові, і старі. Да, Марк? Кататися будемо? Захар попросив покататися. Таким ось методом. Ну то і санки, вставай. Віктор Миколайович агресивно налаштований. Іванна Ігорівна тут інстаграм-сторінку нашу продвигає. Е, якщо ж не підписані на старий хутір, підписуйтесь обов'язково. Дуже раді вас будемо бачити. Марфа, зараз будемо кататися. Мама наша не дозволила нам на автівці покататися. Будемо традиційним методом тягати. Дітачок. Автопоїзд, да?
О, ля-ля, саме інтересне мать.
Атракціони. Бачите? Приїжджаєте. Зараз. Я трошки покатаю.
А це матка, да? Папа швидше, ніж на машині їде. Йо.
Оля, мама.
Бачите, приїжджайте на старий хутір відпочивати з пінним. Берете діточок. Зараз. І я катаю їх. Поки ви відпочиваєте, я їх катаю. Така в нас програма різдвяна. Так що встигніть завітати до нас на старий хутір. Ми погнали далі. Ну що, друзі, на цій позитивній ноті будемо прощатися. До нових зустрічей!
Це дев'яносто п'ята.